Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. По-перше, хочу всім моїм підписникам, всім моїм глядачам сказати дуже-дуже велике вам дякую, що ви залишаєтесь зі мною, так як ми вже, нас вже тисяча, навіть з маленьким хвостиком. Тому прям для мене це дуже така велика радість, щастя. Дуже-дуже вам вдячна. Ви мене надихаєте, ви є моїм стимулом саме для того, щоб робити вам різноманітний контент. Так, і зараз хочу показати вам розпаковочку замовлення Avon. В цьому відео я не буду ще робити розіграш, тому що в мене там в мене трохи не виходить. В наступному відео, яке я буду знімати, вже я з... розкажу умови, все і зроблю розіграш. Так, ну а зараз замовлення в нас буде Avon по каталогу червня. На жаль, все, він вже, цей каталог вже не дієвий, так як замовлення я робила в кінці, і поки він прийшов, і ще мене не виходило відразу забрати з пошти, то я забрала, якраз вже каталог закінчиться. Тому ціни називати я не буду, просто покажу, що саме я замовила. По-перше, ось такий крем мультифункціональний, це в нас з кокосом. Так, а, ні, не з кокосом, із какао. Це в мене замовили. У мене одна клієнтка, яка постійно бере ось ці креми великі, мультифункціональні. Ну, вона там з різними ароматами бере, але прям дуже їй подобаються вони, тому постійно замовляє. І цього разу також замовила. Так, і ще з такого, що в мене саме замовили, це ще ось таку водичку. Це у нас серія Т Т А Radiance. Дуже так цікавенько. Мені, а, до речі, хто ще не знає, то ось пакування вже приходить без плівки, йде просто упаковка, і ось тут йде такий, не знаю, будемо видно чи ні, така наліпочка. Мені можна <laughs> відкривати, можна дивитися, тому зараз я відкрию, і ми подивимося саме, як виглядає флакончик. Так. Ще спробую відкрити.
Так, ось так виглядає флакончик. Ну, дуже так гарно, дуже так прям, ну, оця серія Т Т А, вона прям, ну, мені флакончики дуже подобаються, хоча в мене немає ні одного аромату а, з цієї серії в повному розмірі. Можливо, колись і візьму, але, от знаєте, трошечки не моя ця серія. Вони більш такі якісь квіткові всі ці аромати, а я прям сильно квіткові не люблю. Мені більш подобається щось таке важке, щось таке більше до якихось східних ароматів. Тому замовили, в мене дуже гарна ціна була по акції. Так, і тепер все інше, те, що замовила собі. У фокусі був набір новинок. Що туди входило? Входила ось така, ось такий спрей парфумований, це новинка. Це в нас Perfect Monsense Bambuzi Cocktail. Ось такий ароматик. В мене є пробнички, мені дуже подобається цей аромат, але все-таки, якщо обирати, а, ні, поки що не буду робити висновки, тому що я іще не тестувала ось оце із шоколадом, якраз собі пробник я замовила, протестую зараз, і потім я зроблю висновок, який мені з цих трьох ароматів найбільше подобається, але був ось такий спрей в наборчику. Так, і, а, давайте ж потестуємо аромат. Ну, звичайно, тут вони із спиртом ідуть, тому <laughs> спирт відразу в носа б'є. Ну так, це, знаєте, це такий прям свіжий, такий свіжий цитрусовий аромат. На літо якраз те, що потрібно. Так, і е, друга новинка в цьому наборі. Напевно, майже всі, кого я не дивилась, блогерів, майже всі цю новинку замовляли. Це Eve One. Дуже так гарне пакування, рожевеньке, як я люблю, я обожнюю рожевий колір. А, дуже гарні відгуки чула про цю водичку. В мене в повному розмірі з серії Eve нічого немає, тому, знаєте, все-таки захотілося хоч одну водичку, щоб в мене була з цієї серії. <clears throat> Ось так виглядає флакончик, ну прям дуже гарно, ну такий, знаєте, прям як якийсь такий дорогоцінний камінець. І давайте <clears throat> зараз протестуємо, вже я тепер свої відгуки скажу, а то Слухала відгуки інших, і тепер зроблю і свій висновок. М, цікавий <clears throat> аромат. До речі, мені тут троянда, тут начебто троянда ж іде в, в, в нотах. Відчувається, знаєте, дуже так цікаво, незвично. Тут якась солодість є. Не, не розумію, щось ще відчувається таке знайоме. Зараз я... <clears throat> Зараз, зараз я знайду в каталозі цю водичку. Потрібно було відразу знайти, але я тільки ось з пошти прийшла, забрала посилку і вам відразу знімаю. Навіть каталог ще не відкривала оці нові. Так, ось де ця водичка в каталозі. І в нас тут ноти: рожевий перець, троянда, кедр, маракуя. М, оце, напевно, маракуя так цікаво відчувається. Якось, знаєте, схоже на якусь, на якусь гумку жувальну. М, дуже класний аромат. Я, знаєте, я дуже боялася, що це буде дуже трояндово, але ні, ну от реально дуже, м, дуже класний аромат. Просто задоволена. Якраз оце зараз його носити буде класно, тому буду тестувати. Дуже задоволена. Так, і ще в наборі був іще і пробничок цих парфумів. Тому нехай буде мені в альбомчик з моїми пробничками. Так, і давайте ж протестуємо ось оцей пробник Perfect Nonsense Choco Tuberose. Це третій аромат із цієї серії Perfect. Я ще не тестувала, і зараз якраз протестую і скажу саме більше мені, який подобається. М, так, шоколадність. Знаєте, навіть не шоколадність, а какао. Знаєте, починає вивітрюватись і більше якось він якийсь квітковий стає цей аромат.
Не знаю, я взагалі <laughs> перестала відчувати щось шоколадне, просто щось квіткове. Знаєте, все-таки із цих, з цієї серії найбільше мені сподобався із персиком аромат, прям мій найулюбленіший. І ще із цікавенького, я замовила собі, як він правильно називається, керлер в Avon. Ніколи ні в кого не бачила, щоб хтось замовляв собі, тому, думаю, вам також буде цікаво, як він виглядає, як він взагалі відчувається, якісно чи ні. Так як мені сестра розповіла, що дуже класна штука, але ну, в неї не Avon. Так, ось так він виглядає. Ось так. А, так, у нас тут, ага. А, ось такий механізм. Це о, прорезинена оця частина. А оце все воно таке, як металеве, начебто. Так, у нас тут не написано, що за... Ну, начебто металеве. Інструкція ще якась іде. По застосуванню, напевно. Так, вона. Щипці для підключення вій. Угу. Ну, а, якщо вам буде цікаво ефект, як вони працюють, то напишіть в коментарях, що хочете а, за тест, і я зніму коротенький рілс, де покажу ефект до і після, <laughs> кому цікаво. Тому що я ніколи таким не користувалась, це буде мій перший керлер, тому мені самій дуже цікаво. І ще за дуже гарною ціною ось такий був гель. Це ті, ті, хто на рівні бронза срібло, за замовлення від тисячі гривень можна було взяти ось такий гель за тридцять гривень, начебто. Це аромат новинка нещодавно. Це в нас морська сіль і франджипані. Я ще такого не замовляла, не пробувала. Цікавенький такий аромат, свіженький на літо, тому Так, о, у нас тривога, тому я закінчую, тому що в нас <laughs> краще не нехтувати тривогою. Ось такі ще два каталоги новенькі на липень місяць, чомусь два мені поклали. Тому ось так. Всім дякую за увагу, за те, що ви залишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну, а я буду закінчувати і переходити в безпечне місце. І вам також раджу не нехтувати, тому що зараз робиться, знаєте, які справи в нас взагалі, страх. Тому всім дякую, побачимось дуже скоро. Всім па-па!